Тим часом окупований Крим порожніє і рахує збитки туристів катма. З Росії обіцяли мільйони відпочивальників, але кримці не бачать ані їх, ані звичних гостей з інших країн. Активна рекламна кампанія, яка закликала росіян їхати на півострів, не спрацювала. Розчарований Крим і тих, хто щасливий від порожнечі на пляжах, на власні очі бачила Ірина Стороженко.
Кілька хвилин до моря, розкішний вигляд та всі зручності. Початок літнього сезону, а приватний житловий сектор лишається майже порожнім. Ті, хто звик жити з оренди житла, вже не на жарт схвильовані. Немає навіть минулорічних бронювань, не кажучи про реальних туристів. А це Гурзуф – один з найвідвідуваніших курортів. Здавалося б, де-де, а тут ще в п'яти хвилинах від моря поряд з Артеком все має бути забите ще з весни. Та вільних номерів повно, а поодинокі клієнти можуть дозволити собі ще й перебирати харчами. Ну, какие у вас, возможно, требования сейчас к жилью?
Ну, мелкому надо интернет.
Від нічого робити господар радо показує налощені кімнати бодай журналістам.
Хороший номер на троих, на четверых, примерно, ну, шестьсот-восемьсот рублей. А, вот здесь открыто. Ира!
Узимку родина живе тут сама, влітку переїздить до підсобного приміщення, аби підзаробити. Нині навіть ціну знизила, аби тільки не порожніло.
Сезон пока не очень, но, надеемся, будет хорошо. Прогнозы. Перетерпим этот год. В основном в этом году только едут россияне. В Украине нет, белорусов нет, молдаван нет. Поэтому немного тяжеловато.
Не рай, попри назву, і в цьому триповерховому готелі. Це вже селище Рибаче. Тут теж чекають на туристів.
В прошлом году в это время сезон шел полным ходом.
Одначе про зрив туристичного сезону на окупованому півострові адміністраторка не зізнається, переконує, в них у готелі із завантаженістю все добре.
Вот у нас где-то процентов на семьдесят заселена гостиница.
Конкуренти, що впольовують клієнтів на вулиці, з вигаданого на камеру відсотка лише посміялися.
Там работники не задерживаются два-три дня и уезжают все работники. Что она там бред?
Конечно, наплыв очень маленький. Ну, то есть, ну, как бы сказать, вот у меня сорок три номера, да, то тот год были, были все забиты до середины сентября, все номера с этого периода. Да, забронированы, заби-, уже сейчас жило очень много людей. А в данное время, ну, совсем немного, ну, там номеров шесть.
Это Рюша. <laughs> Это парень.
А от родина з Мелітополя разом із трьома котами вже тиждень живе в наметі просто на узбережжі. Відсутності людей тільки радіє.
Отлично.
Для нас хорошо, конечно, чем меньше людей.
Отлично. Это не говорит, не говорит ни о чем. Вот это, ну, это начало. Перепугали народ наш, перепугали.
Ну, да. Четыре года подряд в это время уже На пляже было много палаток. А в этом году, конечно, нету никого.
Цього року всі сподівання окупованого Криму були на російських туристів, але не виправдались, майже ніхто не їде. Причини, пояснюють експерти, бойові дії у східній Україні, дорожнеча квитків на літаки з Росії та тисняви на Керченській переправі. Потенційні відпочивальники змушені там проводити іноді не одну добу.
По Ялте, и я подчеркиваю, это только по э, большим объектам. Мы сегодня видим э, и оцениваем загрузку санаториев, э, гостиниц и так далее в районе двадцати процентов. Точно так же э, идут бронировки на высокий сезон. Э, Примерно такая же ситуация в Евпатории.
Розчаровані нині й кримські пенсіонерки, що в Росію хотіли найбільше.
Нам один Жириновский сказал, три миллиона приедет.
Да. Да.
И никто не при... Ну, не, нечем ехать.
Мы ждали с конца мая большого, ну, как бы уже сравнительно большого наплыва. В мае наплыва не было.
Не на чем ехать.
Сейчас вот уже середина июня, и как бы тишина.
Тепер над ними нависла ще одна загроза. За російським законодавством споруди, що розташовані у двохсотметровій узбережній зоні, а це їхні будинки, підлягають знесенню.
Я Аксенова настолько любила, настолько уважала. Думаю, была бы молодая, ребенка бы от него родила. Честное слово. И, и такое разочарование страшное.
Ірина Стороженко, Олена Жежера, Артем Сорокін та Максим Мусіян. Програма «Вікна» С Т Б.